Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Друзі, сьогодні поведемо розмову про слова наші і запозичені. От якщо на позначення предмета чи поняття в мові є два слова, іншомовне та власне українське, то, звичайно ж, треба віддавати перевагу нашому. Фактор або чинник. Чинник. Лайк чи вподобайка? Ну, звичайно ж, вподобайка. Але запозичені слова теж мають право на життя. Іноді вони стають окрасою тексту чи розмови. Сьогодні мова про одне з таких слів – жирандоль. Звучить по-французьки. А що ж воно означає? Це велика фігурна підставка для декількох свічок – канделябр. До речі, і це слово теж примандрувало з Франції. Ось послухайте, як вишукано звучить жирандоль у поезії Ліни Костенко. Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль і, ковтаючи сльози, одягши на плечі сукману, перемотує літо на чорні котушки тополь, шиє голим полям нескінченну сорочку з туману. Ось і все. Насамкінець лише трохи перефразую слова Тараса Шевченка. І чужого навчаймось, і свого не цураймось.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.